Не встигли включити опалення в столиці, вже частина будинків без опалення. Ви знаєте, я от думаю, а наші чиновники, вони закладали те, що будуть обстріли? Я до чого питаю? От уявіть собі, підготовка була з урахуванням того, що все одно будуть обстріли. Ну, ви зрозуміли, про що я говорю? І підготовка могла вестись, це лише точка зору, припущення. Підготовка могла вестись так, що навіть незначна аварія чого-небудь призводить до ось відключення опалення. Ну, тобто, грубо кажучи, підготовка не велась. Або велась погано. Ну, звісно, що вам розкажуть, чому відключене опалення, але мені цікаво, а от у столичних депутатів, у просто депутатів, у мера столиці, у них теж в будинках, бо живуть частина з них в будинках, вони не в квартирах живуть в совкових, отриманих бабусями. Ні-ні-ні, у них все якраз добре. Вони теж живуть без включеного опалення, чи в них автономне опалення, і в них якраз все добре. От як ви думаєте, вони живуть в тих же умовах, що й ви? Відповідь можете написати в коментарях. Але питання, напевне, риторичне, правда? І так зрозуміло, як вони живуть, як живе частина тих людей, у яких нині вимкнене опалення. Причому на вулиці надзвичайно сира погода. І скільки буде хвороб, скільки буде дітей, які не підуть в школи, бо захворіють, ну і так далі. А чому так? А тому що частина громадян не вмикає навіть конвектори і інші пристрої опалення. Тому що дуже дорого, дуже дорого, не вмикають. А якщо в тебе квартира там двох-трьохкімнатна, уявіть собі, в кожній кімнаті по обігрівачу, і в що це виливається. При зарплатах у людей навіть нехай це буде 15 тисяч гривень у двох дорослих, 30 тисяч. І якщо двоє дітей, уявіть собі, від цих 30 тисяч на кінець місяця нічого не залишаєте. Так це ще 15 тисяч отримують далеко не всі. І навіть в столиці. Підписуйтесь тут і YouTube, поговоримо про це сьогодні.